У Горішніх Плавнях завершився дитячий турнір з футболу «Промінь Мрії Cup» серед учасників віком до 11 років. Протягом 3 днів на стадіоні «Гірник» свої матчі проводили 10 команд, які представляли 5 областей – Донецьку, Кіровоградську, Полтавську, Харківську та Черкаську. Крім господарів турніру, юнаків із «Гірника Спорт», які були представлені двома командами, участь у змаганні взяли юні футболісти з Харкова, Кременчука, Черкас, Покровська, Олександрії, Омельника та Горішніх Плавнів. На першому етапі турніру учасники були поділені на дві групи по 5 команд. Кожен із колективів провів у груповій стадії по 4 матчі, а потім відбулися півфінали, фінали та матчі за третє місця серед учасників малого та основного кубків. Дуже запеклими були поєдинки заключного дня, адже в них вирішувалася доля призів та володарів медалей. У півфіналі основного кубку зустрілися земляки із Кременчука. У цьому поєдинку команда «Кремінь» виграла у команди «Кремінь-К». У іншому півфіналі футболісти Харківського фахового коледжу спорту номер 1 виграли у команди «Гірник Спорт Білі». Після цих матчів виявилися остаточні пари двох заключних поєдинків. Вони завершилися із наступними результатами. У фіналі «Кремінь» у напруженій боротьбі переміг команду Харківського фахового коледжу спорту номер 1, а «Гірник Спорт Білі» у поєдинку за третє місце переграв юнаків із команди «Кремінь-К». Після завершення вирішальних матчів усі команди зібралися на церемонії нагородження. Участь у ній брали захисники України із легендарного полку «Азов».
Сьогодні до нас завітали гості з легендарного полку «Азов». Для того, щоб вас нагородити, давайте поаплодуємо їм і всім нашим Збройним силам України, які дають можливість нам займатися футболом.
Гості легендарного полку «Азов» нагороджували юних футболістів, вручали їм кубки та медалі, а також бажали успіхів у подальших турнірах. Індивідуальну грамоту отримав із рук військових і капітан переможців, гравців команди «Кремінь» Назар Чугуй.
Нам все вдавалося, але супротивник іноді забирав м'яч. Ну, ми не здавалися й атакували, й забивали голи. Це дуже добрий турнір. Ну, тут добрі команди, приїжджають із різних куточків України. Мені дуже сподобалося.
Грамоти та індивідуальні призи отримали й представники інших команд. Найкращим гравцем малого кубка став Владислав Лупкін із команди «Аметист Олександрія», яка посіла перше місце серед учасників малого кубка. У цій частині турніру друге місце має команда «Гірник Спорт Червоні». Їх футболісти отримали й індивідуальні призи. Найкращим гравцем команди став Ігор Чефонов, найкращим півзахисником Макар Раденький, а найкращим захисником малого кубка став гравець «Гірника Спорт» Дмитро Вергун. Індивідуальні призи були вручені й учасникам основного кубка. Найкращий воротар Данило Гадяцький із команди Харкова. Григорій Іванов із «Гірника Спорт Білі» став найкращим нападником турніру.
А ще один гравець із Горішніх Плавнів Сергій Носуль став найкращим півзахисником. Найкращим захисником турніру визнали Іллю Остапця із команди Кремінь-К. А найбільшу кількість м'ячів на турнірі забив Давид Гошкович із Горішніх Плавнів, який виступає за команду Кремінь. 7 разів він влучав у ворота суперників, за що й отримав приз найкращого бомбардира турніру.
Дуже добре було складно, але ми трішки розігрались і позабивали. Суперники тяжкі, але ми добре зіграли і у нас все вийшло.
Найкращим гравцем турніру визнано ще одного футболіста Кременя Нікіту Ларіонова. Серед учасників основного турніру Кубок мрії у команди Кремінька. Трофей за третє місце отримала команда Гірник Спорт Білі. Кубок та медалі за друге місце вручені фіналістам турніру із команди Харківського фахового коледжу спорту номер 1. Нарешті організатор турніру Віталій Тюрин оголошує переможця турніру.
І переможцем нашого турніру стає команда «Кремінь».
О, молодцы! Все, где у нас капитан? Тримай, капитан.
Серія турнірів «Промінь Мрії Cup» триває. Наступного тижня це футбольне змагання збере на майданчику фізкультурно-оздоровчого комплексу учасників вікової категорії до 8 років.